Новиною, що цього тижня сколихнула чи не усіх радехівчан, стала інформація про пошкодження статуї жінки-берегині, що знаходилася при в'їзді у місто Радехів. Адже такий акт вандалізму є посяганням на цінності громади. Які дії сьогодні прийнято, щоб встановити винних, з'ясовувала наша знімальна група.
Лише нещодавно кожного, хто приїжджав у місто Радехів, гостинно зустрічала жінка-берегиня із хлібом у руках. Проте нещодавно пам'ятку, що є одним із символів нашого міста, було пошкоджено. Хто і для чого вчинив такий злочин, сьогодні з'ясовують правоохоронці.
Фігуру жінки-берегині було пошкоджено у ніч із 9 на 10 червня. Зранку на металевому каркасі ще залишалися частини конструкції. Сьогодні залишки пам'ятки вилучили повністю.
На місце події виїхала одразу слідчо-оперативна група, одразу провели всі невідкладні і можливі слідчі дії. На даний час зібрано ряд доказів, але прошу поставитися з розумінням, оскільки слідство триває, заплановано ряд оперативно-розшукових заходів та слідчих дій. Відповідно, щоб воно негативно не відобразилося на досудовому слідству, на слідстві я на даний час оголосити деяких речей не можу. Однак я скажу, що це питання номер один на порядку денному. Вважаю це викликом як для наших громадян, так і для наших працівників поліції. І зі своєї сторони я скажу, що ми приложимо максимально зусиль, зробимо практично все можливе, що від нас залежить, щоб знайти цю людину, яка вчинила цей ганебний вчинок.
Слід зазначити, що подібний інцидент уже мав місце. Свого часу металеві літери, що складали назву міста, було вкрадено невідомими особами. Сьогодні на їхньому місці дерев'яні. Чималу хвилю обурення такий інцидент викликав у громади Радехова. Свої відгуки радехівчани активно залишали у соціальних мережах. Одностайно є думка про те, що такий акт вандалізму є неприпустимим. Тож сьогодні знайти злочинців є принциповою справою для кожного.
Дана пам'ятка прикрашала наше місто понад 40 років та була встановлена у 70-х роках. Її зображення знаходимо у краєзнавчих виданнях та буклетах про наше місто. Вона є частиною нашої історії, тож чи можна ставити бажання власної наживи вище за інтереси та надбання громади?